Активісти Слов'янська з притаманною їм енергією відзначили шосте вересня, день визволення міста, плідною працею. Молодь міста під керівництвом Михайла Нечипоренка прибирала зарості у міському парку. Будівля кінотеатру заросла кущами, потихеньку вивіднялася з хащів.
Ну, от наші громадяни, молодь в основному, прийшли, е, ті, хто вболіває за місто, е, за наш парк і за е, нашу е, ска- репутацію в світі, вони прийшли і здійснити сьогодні це діло і прибиратися в парку.
Саме у патріотичній молоді вбачають майбутнє рідної землі старші товариші, тому прагнуть допомагати. Особливо, якщо ідея добра, а наміри перспективні. Цього разу люди працювали заради мрії про сучасний парк. У рамках звичного парку відпочинка молодь мріє колись побачити майданчик для екстремальних видів спорту, таких як скейтбордінг, бе ем ікс чи ролер.
Если мы уберем парк, нам помогут э, волонтеры, выделят не- небольшие суммы для того, чтобы его восстановить. Мы хотим сделать доску для скейтеров, роллеров, би эм иксеров, хотим сделать волейбольную площадку, поле, лавочки, естественно, поставить урны, э, сделать вот именно конкретно эту территорию более цивилизованной.
У планах активістів це не останній суботник, адже до фінансування іноземними спонсорами проекта іще пройде час, а територію краще зберігати у порядку. Отже, усіх небайдужих та тих, хто поділяє мрію безпечно займатися небезпечними видами спорту, запрошують на наступні заходи.